Сьогодні я вчуся складати каші брусочками для подачі blv маленьким діткам від 6 місяців. І так, для прикладу взяла вівсянку, каша, яка насправді дуже добре ліпиться. І побачила такий відеоролик, що можна ось так ложками скласти брусочок. І якраз я це пробую. На фоні стукає мій менший синочок, якого скоро чекає прикорм. Так. Я думаю, що коли добре навчитися це робити, то це не треба робити такі рухи 10 разів. Я просто роблю це насправді вперше. Ось такий брусочок. Ось. І такий брусочок дитина дуже добре робить. Робимо ще раз. Набираю повну ложку каші, трохи притискаю і такими рухами з ложки в ложку висуваю. Кожен раз, коли висуваю, трошки притискаю кашу. І таким чином вона більше липне докупи. Я думаю, що наступного разу все вдасться набагато краще. Ой, мій брусочок випав. Спробую ще кілька разів. Ось так. Такий брусочок. Так, тепер важливо, щоб цей брусочок не розвалювався по дорозі, коли дитина бере його їсти. Давайте спробуємо. Цей брусочок я зробила перед відео. Я його, бачите, беру і без проблем. І цей брусочок перед відео, він тримається. А ці свіжі ще, але насправді вони треба ще, щоб трошки постояли, тому що відчуття, що вони от-от розваляться. Тому рекомендую робити брусочки не безпосередньо перед подачею, а хвилин 5 перед тим. Якщо з вівсянкою, деякими видами рису та кашами, які ліпляться, мають оцю клейковину, зрозуміло, як робити ці брусочки. Що ж робити, наприклад, з гречкою? Тому що гречка розсипчаста і, так не вийде. Один із варіантів, який я прочитала і хочу сьогодні спробувати, це третину гречки зблендерити. От я зварила невелику частину гречки. Маю чудову кружку, в якому, невеличка кружка, в якій добре погружний блендер сідає. І кидаю третину гречки.
Йду блендерити. Так. Що у нас з цього вийде? Так. Наша гречка, яку ми поблендерили. Зараз будемо пробувати її таким самим чином ліпити у брусочки. Так, блендер. Так. Гречка із Я до гречки трошки додала водички, тому що гречка насправді в мене вийшла дуже суха. Можливо, якщо її відварити трошки в більшій кількості води, вона не буде така суха і блендеритися буде, в принципі, краще. Ну, треба спробувати. Так, ми вимішали нашу гречку і йдемо пробувати таким же самим чином ліпити брусочки. Так. Моїй дитині за кілька днів 6 місяців, харчовий інтерес великий, і гречка — це буде одна із кашів, із перших кашів, які я буду вводити. Тому мені потрібно навчитися, але чомусь вона мені ще не ліпиться. Можливо, прийдеться гречку. Так. Можливо, прийдеться гречку перенести, поки я не навчуся ліпити її у брусочки. Так.
Коли дитині введуть молоко, а молоко це є алерген, і треба вводити поступово, коли немає нових продуктів в ті дні, тоді каші, в принципі, на молоці мали би ліпитися краще. Варто тоді спробувати, наприклад, ту саму гречку. Так, ось такий у мене получився брусочок. Тепер пробую, чи він не розвалиться. Він купи не тримається. Відповідно, це нам не підходить. Що буду робити? Значить, беру знову третину каші, знову йду блендерити. Можливо, я замало проблендерила і, можливо, саме через це воно не тримається купки. Значить, третина від цього всього. Так, це лишаю. Інша іду блендерити. Уже цього разу пробую води не додавати. Можливо, то і не варто було додавати, не знаю. Так. Угу. Дивимося, що у нас з цього вийде. Поки ліплю брусочки, буду вам розказувати. Вирішила, що моя менша дитина буде їсти прикорм саме методом чи типом blv, тому що старший в мене малоїжка. І я дуже сильно хочу зацікавити його також такою подачею, як менше. Тому пробую саме прикорм blv. Також читала, які ознаки готовності до blv прикорму. Дитина, як і до пюре прикорму, має деякий час сидіти сама без підтримки. Якщо дитина погано сидить, в принципі, можна тримати не в годувальному столику, а в себе на колінах. Один ще із важливих принципів – це має бути харчовий інтерес. Ознак, точніше, має бути харчовий інтерес. Якщо немає харчового інтересу, не спішіть вводити прикорм. Також дуже важливо, щоб пропав виштовхувальний рефлекс. Тобто, коли дитина, наприклад, кого діти маленькі хворіли і давали сиропчик від температури, то бачили, що сиропчик язичком він виштовхує, а молочко він смокче. Він чи вона. Цей рефлекс має пропасти для того, аби дитина пережовувала їжу і проштовхувала язичком ковтати. Так.
І, як на мене, найбільш важливий момент в прикормі blv – мама теж має бути готова. По-перше, наскільки я це все уявляю, всюди буде брудно. Тому що дитина має їсти сама. Батьки не будуть годувати кусочками. Дитина має їсти сама, тобто це буде самоприкорм. Для тих, хто не витримує бруду, цей прикорм навряд чи підійде. Дальше ще мама має бути спокійна. Тобто кожен раз, коли дитина бере оцей кусочок з'їсти, мама не має панічно боятися, що дитина вдавиться або щось тому подібне. Так, пробую. В принципі, кусочок тримається. Кладу на тарілку, спробую через кілька хвилин. Можливо, коли воно постоїть, можливо, воно ще трошки застигне. Пробую ще один кусочок робити таким чином. І поки роблю кусочок, знову повертаюся до теми готовності мами. Діти дуже сильно відчувають мамині тривоги. Ну, не тільки мамині, і татові. Просто в більшості в декрет йде саме мама. Отже, діти дуже відчувають ці тривоги. І коли дитина пробує щось нове їсти, а мама сидить над дитиною там, чи поруч дитини і так панічно чекає, поки щось станеться, дитина теж починає панікувати. І тоді, по-перше, може справді щось статися, а по-друге, дитина може боятися цих нових продуктів. Тому мама має бути спокійна. Коли я введу ці каші такі розсипчасті поодинці, введу молочку, я також читала, що добре каші такі скріплюються йогуртом або варити з молоком. Тоді зніму ще окремо відео, наскільки воно ефективно. Зараз спробую самі каші. Ось у нас получився такий кусочок. Знову кладу, але він розсипається. Пробуємо ще. Я запланувала прикорм через тиждень початок. Я запланувала прикорм через тиждень початок, тому маю ще час навчитися.
Ще один важливий момент. Коли ми складаємо меню, тут мені зручніше скласти меню на деякий час і потім просто по ньому йти. Наприклад, тиждень, два, місяць. Я склала меню на місяць, і важливо в цьому меню врахувати, щоб кожного дня були продукти, які і послаблюють, і кріплять, для того, аби взаємовиключити закреп і діарею. Наприклад, печене яблуко кріпить, а послаблює, в залежності від подачі банану, наприклад, послаблює щось, або послаблюють деякі овочі. І кріпить також ще рис. Тобто, коли ви будете подавати печене яблуко, бажано рис в той момент не подавати. Так. Ну, брусочок тримається, але поки доходить до тарілки, він розпадається. Тому з гречкою поки що не вийшло. Попробуємо цей брусочок, який трошки постояв. Не дивлячись на те, що він трошки постояв, він все рівно розпадається. Тобто дитина, коли буде брати в руки цей брусочок, він буде розпадатися. Що на рахунок вівсянки? Значить, ось цей кусочок, який самий один із перших я зробила, тримається добре. Другий кусочок, який робила з вами на відео, тримається теж добре. І третій кусочок теж з вами робили на відео, теж тримається добре. Ці кусочки, вони стоять, тримаються добре. З гречкою треба ще нам трошки попрактикуватися, тому що гречка вся получилася розсипчаста. Так, значить, що будемо робити, щоб вийти з цієї ситуації? Спробую гречку, яка залишилася, додати водички і трошки більше проварити. Можливо, гречка в мене не надто проварена. Коли ми проваримо, знову повернуся і продовжу робити брусочки.
Отже, гречку я доварила, спробувала сформувати один брусочок. Цього разу він мені краще сформувався. Коли остине кашка, я ще сформую кілька брусочків, а коли кашка остине, спробую, чи вона не розвалюється. Бо важливо, щоб дитині щось трошки попало, коли ми знайомимо дитину з новим продуктом. Як пишуть спеціалісти, навіть якщо з цього всього попаде дитині в організм якась мікродоза, дитина вже можна рахувати, що знайомство з цим продуктом відбулося. Тобто не обов'язково, щоб дитина з'їла все. Ну, в принципі, брусочки получаються. Будемо дивитися, чи вони не розвалюються. Так, роблю ще один брусочок. Я сьогодні, насправді, вперше це роблю. Я думаю, що це дуже замітно. Потім мені самі буде цікаво, коли я добре напрактикуюся через місяць, два, три, подивитися різницю між першим відео і досвідним відео. Щоб ці брусочки тримались купки, я ложками так ніби трошки притискаю одне до одного. Але наскільки це ефективно, побачимо пізніше. Ну, в крайній мірі, коли з ложки перевертаю на тарілку, воно не розсипається. Значить, з цих брусочків ще така йде пара, тому що я щойно доварила це. Отже, спробую перший брусочок. Так, відчуття, що візьму його зараз в руки, і він розсипеться. Насправді так і є. Він розсипається. Другому і третьому брусочку дам добре охолонути. Отже, мої брусочки постояли ще десь хвилин 5, і я пробую ось цей другий брусочок підняти. Наскільки можливо, щоб він не розпався. І хочу вам сказати, насправді він краще тримається купи, але ще розпадається і ще треба, щоб воно трошки постояло. Тому Я так підозрюю, що треба, щоб ці брусочки охололи. Залишаю їх ще десь на хвилин 10 і знову продовжу знімати відео. Отже, постояли мої брусочки з гречкою ще десь хвилин 10. Другий брусочок я пробувала його, і він розсипався під час другого разу. Лишився тільки на пробу третій брусочок. Після цього всього часу, що він простояв, пробую. А він тримається купки. Тобто, мій висновок, щоб зробити гречку ось такою подачею брусочками, треба, по-перше, добре відварити гречку, щоб вона була така трошки навіть переварена. Другий пункт. Треба третину гречки переблендерити і перемішати разом з основною гречкою. І вже третє, це коли ми сформували брусочки, залишили їх остити. Такі, ну, брусочки не гарячі, але й не холодні. Брусочки, ну, такі теплої ледь температури. І ось такі брусочки подавати дитині разом з овочами і з м'ясом.